Вітаю, мене звати Ілля, і це відгук про навчальний курс «ЯвКурсі». Що ж, розпочнемо з того, що я записався сюди приблизно півроку тому і обрав для себе я курси української, англійської мов та математики. З самого початку у мене був вступний тест, який показав мій початковий результат. Як на мене, він був досить поверхневий і загалом, але за той період часу, спойлер, поки я навчався тут, то я можу сказати, що вчителі допомогли мені його значно покращити. За вчителів. Вчителі з радістю допомагали мені. Я міг поставити запитання майже в будь-який час, і мені допомагали його вирішити, щоб більше таких питань не було, і так само помилок, пов'язаних саме з тим, про що я запитував. Якщо щось було незрозуміло, то мені все пояснювали. Обстановка саме на занятті досить дружня, і кожне заняття вам пояснюють, як і що вам потрібно робити, кожне завдання. І знову ж таки, якщо вам щось не зрозуміло, ви звертаєтесь до вчителя, вони вам допомагають після заняття із цим питанням і все пояснюють. За графік занять також можу сказати. Графік мені сподобався, загалом уроки проходили ввечері, близько 18:00, так що, я думаю, учні, мабуть, встигали на них завжди. І також після кількох занять у мене були контрольні, які показували, як я збільшив рівень своїх знань. І після їх написання, після написання цих контрольних робіт, зі мною проводили бесіду, і якщо були помилки, то мені на них вказували, пояснювали і допомагали порадами, щоб їх більше не робити. Загалом, що можу сказати ще, це пояснювання тем. Так, у вас буде свій модуль, там буде ваш персональний кабінет, і якщо ви будете розв'язувати завдання, готуватися до уроку, дають дуже гарну підготовку. Добре пояснюється тема, яку ви проходите, і, мабуть, навіть краще, ніж в школі, коли вам пояснюють вчителі, ви самі для себе виписуєте саме головне, розумієте, що вам саме потрібно. І загалом курсом я вражений і можу сказати, що він мені допоміг.